Патріотичне виховання починається з ознайомлення дітей дошкільного віку з найближчим оточенням. Любов до батьківщини народжується з любові до рідного міста, пошани до свого народу, її історії. Система роботи нашого дошкільного закладу передбачає три етапи: екскурсії до історичних пам'яток, наступним кроком є ознайомлення з інформаційними джерелами, останнім є різні види діяльності, а саме заняття, ігрова діяльність, самостійна художня діяльність, конструювання. Під час екскурсій діти пізнають, що наше місто взяло початок з будівництва у 1731 році фортифікаційної споруди Більовської фортеці. Її побудували для того, щоб захистити свої кордони. Вона була частиною української оборонної лінії. Було споруджено 16 фортець. 10-та фортеця стала першою спорудою нашого міста.
Гей, стоїть на горі зелен сад, місто праці, пісень Красноград. Моє місто рідніше нема, з Красноградом душа ожива.
Першим етапом роботи з ознайомлення дітей з історією рідного міста починається з екскурсії до краєзнавчого музею Більовської фортеці. Діти ближче знайомляться з історією створення, ландшафтом, який створили люди і який залишився частково до наших днів. Другий етап пізнання – це отримання інформації, джерелом якої є розповіді екскурсоводів краєзнавчого музею, козаків Красноградського куріння Усть-Азовського полку, друковані джерела, зокрема історичний альманах «Красноградщина. Велич і добро крізь віки».
Кожне місто має свою історію. Наше місто взяло початок з будівництва Більовської фортеці. Давайте з вами розглянемо макет Більовської фортеці і поглянемо, який же вона мала вигляд. Який вона мала вигляд?
Чотирикутника.
Чотирикутника, так. А що було у фортеці? Бастіони, так, по кутах були бастіони.
Бастіон.
Всередині були збудовані
Казарми.
казарми, що ще?
Доми.
Будинки, так, в яких проживали вже офіцери.
Домінуючим у занятті є практична діяльність дітей, набуття досвіду через проблемно-пошукові ситуації, моделювання макету з великою кількістю деталей. Під час ліплення деталей виробу використовується раціональний спосіб ліплення фігур людей з основою проволочного каркасу, башти з твердою основою. Діти виконують техніку накладання солоного тіста на тверду основу. Для виготовлення фігур людей шляхом накладання матеріалу на каркас та вирізання деталей стекою.
Нема більшого задоволення для дитини, ніж побачити результати своєї праці, як весело і з задоволенням діти відтворюють історичний сюжет. Змалку діти вчаться цінувати і поважати край, в якому живуть, людей, свою державу, її історію. І лише від нас залежить, якими нащадками виростуть наші діти.
У всьому світі кожен зна, що батьківщина лиш одна, і в нас вона одна єдина, як зветься, діти, Україна.